Всім привіт! Радо вітаю вас на моєму каналі День за днем. Цього тижня на вулиці справжнісінька весна. Потепліло, випали дощі, розтанув весь сніг. І хоч попереду знову планується зниження температури, лютий все-таки на вулиці, але я вже з нетерпінням чекаю весну. А сьогодні покажу вам процес приготування дуже смачної солянки. Тобто покажемо, бо солянку готує мій чоловік. Я до цієї справи навіть не пхаюся, оскільки в нього виходить дуже-дуже смачно. Спершу нам потрібно відварити кусочки м'яса, можливо, навіть в процесі змінити воду. А поки м'ясо відварюється, мій чоловік нарізає м'ясне. Він завжди використовує для солянки три різних види якихось ковбас. Друзі, нам також цікаво, за яким рецептом ви готуєте солянку. Якщо ваш спосіб приготування відрізняється від нашого, то, будь ласка, пишіть ваші рецепти внизу під відео. Мій чоловік завжди каже, що він не вміє готувати, але насправді я вже дуже багато разів переконалася в протилежному. Що стосується солянки, то я не готувала її жодного разу. І не бачу потреби, оскільки він готує дуже-дуже смачно. До речі, мого чоловіка звати Ростислав. І дуже часто, особливо після роботи, коли він повертається додому, до нього приходить натхнення і він готує щось смачненьке, щоб ми могли разом повечеряти.
Ой, який ти обережний. У тебе такі руки волохаті.
Наше м'ясо вже закипіло і тепер потрібно злити воду і гарнесенько його промити. Вже в другій воді ставимо його знову варитися. А Ростик відкриває банку з огірками, щоб тепер ще трошки і їх нарізати.
А далі невід'ємною складовою солянки є чорні оливки. Нам потрібно розрізати їх просто навпіл. До речі, мій чоловік їсть оливки тільки в солянці, в будь-якій іншій страві він їх взагалі не розуміє. А далі ми готуватимемо зажарку на сковороді. Нам також потрібно дрібно нарізати цибулю та спершу її піджарити на сковороді.
Пахне?
Цибуля трохи зм'якла, і тепер ми викидаємо сюди всі наші нарізані ковбаски. Далі додаємо наші нарізані консервовані огірки. А тепер нам потрібно додати стільки кипяченої води, щоб покрити весь вміст продуктів в сковороді. Далі додаємо 2-3 столові ложки томатної пасти, все гарнесенько перемішуємо і накриваємо кришкою. Потрібно так томити приблизно хвилин 10. Уже зварилися наші кусочки м'яса, це, до речі, свинина. Тепер потрібно м'ясо обережно вийняти і порізати на невеличкі шматочки. Оскільки всі ковбасні вироби ми нарізали невеличкою соломкою, то і це м'ясо також потрібно нарізати так само. Гарненько нарізавши, повертаємо м'ясо назад в бульйон. І додаємо сюди також весь вміст сковороди.
Солянка вже виглядає дуже гарною рум'яною і до того ж дуже гарно пахне. Але тепер ми ще додаємо сюди наші розрізані навпіл оливки і додаємо трошки солі до смаку. А ось тут мій чоловік показує, що далі потрібно накрити кришкою і ще 5 хвилин кип'ятити, а опісля залишити просто під кришкою, але вже без вогню, на 15 хвилин, щоб вона гарненько настоялася. А тут у нас вже готова солянка, яку можна пробувати. Саме завдяки тому, що мій чоловік завжди так гарно і ретельно дотримується рецепту, то й солянка в нього виходить завжди однаковою. Бо ж коли я готую більшість своїх страв, то я, буває, додаю інгредієнти на око або якось під настрій готую і кожного разу отримую якийсь інший смак з якимись іншими відтінками. А тут кожного разу завжди однаково смачно. А ще мій чоловік каже, що тут трохи неправильна подача, оскільки солянка подається із ложкою сметани та кусочком лимону. Але ні того, ні того зараз у домі немає, а вже пізній вечір. Тому ми пробуємо солянку такою, як вона вже є, але запевняю вас, вона дуже смачна. Тому ви обов'язково готуйте і, будь ласка, залишіть багато приємних коментарів для мого чоловіка, адже він дуже-дуже старався.
А що з тим буде, сюди? Ти вилізеш.
Ну, а що тут такого? Тут чистий стіл.
Дякуємо за перегляд та до зустрічі!